Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. В своєму попередньому відео я показувала, що придбала декілька наборчиків від Чарівної миті для участі у спільному відшиві наборів цього виробника Зеленотимків. Я довго думала, з яким саме відшивом мені приймати участь. В мене в запасах ще виявилося декілька наборчиків, але все ж таки я вирішила вишивати ось саме цей. Це набір метелики, артикул М сорок вісім, набір для вишивання у змішаній техніці. Квіточки вишиваються ниточками, а метелики вишиваються бісером. Розмір готової роботи буде двадцять шість з половиною на тридцять шість сантиметрів. До складу набору входять ниточки Мадейра і канва Цвайгарт. Схемка для вишивки знаходиться всередині, треба відкрити обложку, і ми бачимо на чотирьох листиках ось така схема. Схема типова для цього виробника. Я зазвичай більше люблю чорно-білі значки, не люблю ось ці тоненькі хрестики і напівхрестики, але я вже звикла до значків цього виробника, до їх схемок, і я вишиваю, у мене все виходить, я вже звикла. Так, хочу показати, яка була канва. Була ось така канва Цвайгарт. Тут в нас було вколоте дві голочки для вишивки ниточками і для вишивки бісером. Але канву я заміняю, я не буду вишивати на канві, тому що це буде майбутня картина, і картину значно краще вишивати на рівномірці. Я взяла сундучку, я купувала ось таку лінду двадцять сьомого каунту. Кольор не білий, а жовтуватий, молочний. Артикул дванадцять тридцять п'ять на сто один. Наскільки тут актуальна ціна, я не знаю, бо я не пам'ятаю, коли купувала, мабуть, що давно. Так, канву я замінила. Ниточки були в нас на ось цій палетці, але їх треба було все одно перевішувати, вони були навішані саме, знаєте, складені вдвоє, і вишивати таким чином було незручно. Я люблю ось такі органайзери, вони значно крепші, і тут треба вдівати в дірочку, а тут можна просто натягнути і доставати ниточку зручніше. Я придбала рукодільному сундучки декілька таких органайзерів, перевісила всі ниточки, пронумерувала, і мені зручно. Декілька номерів ниточок у нас йдуть не довгі, тут п'ятдесят сантиметрів нарізка, і не дуже це зручно. Я люблю, звісно, ось такі довгі ниточки, щоб було, ну, щоб вони були метрові і закріпляти петелькою. І декілька кольорів ще були ось додатково нарізані також, я їх від, відвісила окремо, мені це також не дуже подобається, ну, дратує така коротка нарізка. Так, хочу показати ще бісер. Мені також не дуже подобається упакування цього бісеру, тому що от якби я взяла з собою в дорогу вишивати, десь була не вдома, Зберігати бісер у цих пакетиках дуже незручно. Ти коли відкриваєш, треба якось зберігати, щоб бісер не загубився, або коробочки перекласти, або в пакетики, я не знаю. У мене є і органайзер з коробочками, є і пакетики. Ну, коли я дійду до вишивки метеликів, тоді я буду його переорганізовувати з цих пакетиків. Але виробнику також можна замислитись, що ці пакетики незручні для вишивальщиць. Але бісер гарний, метелики будуть гарні. І давайте я покажу, що ж у мене вже виходить. Виходить ось така ніжнятінка, ось така краса. Що я вишила? Я почала вишивати серединки, вишила саме ось цю квіточку, і зараз я вишиваю ось цю, вишила оце стебло і ось ці пелюсточки. Все, це в мене дуже, в мене дуже мало, але ви бачите, що я метелика пропускаю і бекстіч я не вишиваю. В мене план вишити спочатку всі квіточки, потім я буду роботу прати, прасувати, потім натягну на іншу рамочку гобеленову і буду, значить, вишивати по черзі і бекстіч, і вишивати метеликів. Тож спочатку я вишиваю квіточки, і дивіться, як гарно. Я в квіточках не дуже розбираюся. Я спочатку думала, що ці всі квіточки то іриси ось такі, але мені здається, що це орхідеї. Ця я не знаю, що це за квіточка. Може, також орхідея. Підбір кольорів дуже гарний, дуже ніжно. Ось я вам навмисно показую при денному освітленні. І так ніжно-ніжно виходить. Хоча я цей хрестик в одну ниточку дуже не люблю. Але я вже не спорю з виробником, бо я хочу добитися того результату, як і на прев'ю, як на картинці, і я мовчки вишиваю ці хрестики і півхрестики в одну ниточку, і це дуже гарно. Дуже-дуже гарно, мені дуже подобається. Я з великим задоволенням зараз проводжу весь свій час за вишивкою саме цього наборчику. І не втрималась, мені захотілося дуже з вами поділитися початком цієї роботи. Ви бачите, що в мене тут сліди від п'ялиць залишились. Я вишиваю за допомогою п'ялиць нурге, але потім я буду прати, прасувати, і я думаю, ці всі сліди відійдуть. Зазвичай я вишиваю, тримаючи п'яльця в лівій руці і вишиваю правою рукою. Але останнім часом в мене вже і рука якось болить, і мені не дуже зручно однією рукою тримати, а іншою вишивати. І я придбала собі станок бусінка. Не дуже мені ця назва подобається, тому що в українській мові немає такого слова бусинка, треба, мабуть, щоб перейменувати на намистинка.
Але ж має назву Бусінка. Це невеличкий станочок. У мене тут в Одесі невеликий робочий стіл, і ми привезли його з Херсону, звісно, свій великий стіл я не везла. І тому, коли стало питання, як же мені вишивати, я у сундучки придбала цей станок. Я його купувала за п'ятсот гривень, а зараз він там вже коштує сімсот гривень. Перші процеси, які вишивала за допомогою станка, були, звісно, на канві. Я старалася так приладнатися до вишивки двома руками, лівою і правою. І зараз це перша робота на рівномірці, яку я почала вишивати саме на станку. І мені дуже подобається. Зараз я хочу вам показати, як саме в мене йде процес вишивки на станку. Станок невеликий, тому він і привернув мою увагу, тому саме його і вибрала. Стіл в мене також невеликий, і я так от, знаєте, зручненько вмостилася. Зліва в мене під рукою знаходиться ключик, я відрізала від схемки, тут ключик на хрестик і на бісер. Справа я розташувала ниточки на органайзері, щоб мені було зручно їх доставати. Тут в мене лежать ножнички, тут гольничка, там я скидаю ниточки, тут мишка від комп'ютера. Так, тут я вишиваю, і ось так в мене схемка на комп'ютері. Я схемку можу збільшувати, зменшувати, можу двигати вліво, вправо, вверх, вниз. Мені дуже зручно. У кутку я можу відкрити ще фільм, і коли я дивлюся на схемку, я ще й додатково дивлюся на фільм. Все, отак я вишиваю. Станок, повторюся, невеликий. Довжина цієї рейки двадцять п'ять сантиметрів, у висоту двадцять шість сантиметрів. Тобто я вмістилася на свій невеликий стіл. Станок прикріплюється до столу за допомогою двох рейок, і дуже важливо саме тут прикріпити, ось тут є механізм, важливо саме тут прикріпити крепко до столу, щоб він не совався. Далі ви вже цю рейку розташовуєте так, як вам потрібно, в любу сторону, під любим кутком, і також закріплюємо. Закріплюємо ми усе за допомогою ось такого ключика. Чисто руками тут закріпити крепко не вийде. Тож цей ключик у допомогу. Далі йде вертикальний держачок і вже тримач для п'ялиць. П'яльця можна сюди вставляти любі. В даному випадку в мене п'яльця нурге, але я вставляю сюди і гобеленові п'яльця, вони також входять. Ви бачите, що тут є для цього можливість. Держачок від цих п'ялиць я вивела трохи збоку, щоб вони тут не заважали. Зажимчиками я прикріпила зайву канву, і тут я її скрутила. Все. Ось таким чином я сиджу, вишиваю, і ви знаєте, мені зручно. Мені зручно, мені все подобається. Багато хто з дівчаток саме на цей станок кріплять додаткову схемку і дивляться, або кріплять якийсь тримач для телефона для схемки. Я цього не роблю. Я завжди вишиваю тако з монітора, мені так зручно. Якщо сюди прикріпити телефон, то буде, мені здається, занадто близько. Ну, тобто я не заморачуюсь над цим, я ось тако вишиваю. Я задоволена цією покупкою. Я вважаю, що це в мене не зайво витрачені кошти. Тож, якщо ви думаєте, який станочок придбати, і у вас невелике робоче місце, я, в принципі, можу рекомендувати цей станок для, для покупки і для роботи, для вишивки. І наприкінці свого відео я ще хочу поділитися з вами невеликою покупкою. Я купила у рукодільному сундучці ось такий рол для зберігання і транспортування вишивки. Мені дуже захотілося якось, знаєте, отако зненацька мати такий рол. Я ходжу на рукодільні зустрічі, і завжди в мене дилема, куди ж покласти свої роботи. Я якийсь пакетик, у якусь папочку складаю, бачу, що дівчата приходять з такими ролами, і так мені захотілося. Звісно, я могла б пошити і сама такий рол. Але мені, ви знаєте, не дуже хотілося витрачати час. Я люблю все ж таки більше там пов'язати, повишивати. А іноді ось якусь корисну річ мені і не хочеться собі шити, і мені захотілося зробити якийсь такий подарунок. Дуже мені подобається ось така кольорова гама. На сірому фоні рожеві квіточки дуже мені подобається. Всередині також гарна тканинка у крапочку. І, звісно, ось ця втулка, оця, ну, те, що, <laughs> на що ми наматуємо свої роботи. Коли я робила цю покупку, я, звісно, дуже переживала, тому що це ручна робота, і я переживала, щоб все було зроблено якісно. Я не знаю, хто шиє ці роли, чесно. Якщо ви знаєте, поділіться. Але я дуже задоволена, ви дивіться, як все акуратно зроблено. Дуже акуратно зроблений куточок. І тут все підшито вручну. Дівчата, ну це просто ідеально. Я дуже задоволена, я не жалкую, що я купила. По-перше, я підтримала дівчину, яка це шиє. І, по-друге, я отримала задоволення, що в мене є така річ, і мені не треба витрачати свій час на виготовлення цієї речі. Так, і хочу показати втулочку. Оце дивіться, все вручну, дуже акуратно зроблено. От ви представляєте, скільки тут витрачено часу, щоб зробити ось цей кругляшок, його пришити, натягнути все. Не знаю, якби я робила, то я б не за вісімсот сімдесят гривень продавала, а Хотіла б якісь там мільйони, ну я шуткую, звісно, але я дуже задоволена. Зараз у сундучки на них йде скидка, скидка невеличка, але все ж таки приємно зробити любу покупочку зі скидкою. Ну, дивіться, яка краса. Я не втрималася, щоб не поділитися з вами цією красою. І на цій такій гарній весняній квітчастій ноті я буду з вами прощатися. Бажаю всім всього хорошого, всього доброго і всім пока.